І просто зараз міністр оборони Рустем Умєров розповідає журналістам про результати переговорів з російською делегацією у Стамбулі. Дивимося наживо.
Чотирьох областей. Чи можете ви це підтвердити? Чи справді таке лунало? Як взагалі російська сторона поводилася себе, поводила себе на перемовинах?
У нас є директива президента. Питання, які ми довели до турецької сторони, це питання припинення вогню і питання обміну. Тому ми в цих рамках тільки спілкувалися.
Чи ви зазначили про обмін тисячу на тисячу осіб? Це в найближчим часом, коли це може статися?
Так, найближчим часом ми вже знаємо дату, але поки не будемо говорити.
Щодо припинення вогню, чи обговорювалися якісь строки, скільки днів, скільки тижнів?
Який порядок денний?
Всі модальності обговорювалися. Зараз наші колеги обміняються документами і вже згодом вас повідомлять.
Контакти президентів Трампа, ой, перепрошую, Путіна і Володимира Зеленського обговорювались?
Обговорювалися, теж працюємо над цим питанням.
Який порядок денний наступних переговорів? Чи будете в тому самому режимі продовжувати, чи будуть якісь нові додаткові теми вноситись?
Скоро повідомимо.
Скажіть, будь ласка, можу я просто додати?
Англійською statement зробіть просто. Давайте.
А, ви сказали, що це нові зовсім переговори в Стамбулі, і ті, що були раніше, вони не враховуються. В чому ці нові переговори, в чому їх, скажімо, полягає нова суть?
Те, що, як я вже зазначив, питання обміну, питання припинення вогню. Оці два питання я обговорював. Роблю statement англійською. Dear colleagues, we've finished our meeting. The agenda that uh, has been given to our host and our partners uh, was to discuss first uh, is the ceasefire. Second one is the humanitarian track, is the exchanges. Uh, and third is a potential meeting on the leaders level. Uh, as a result, we've agreed to exchange thousand uh, persons to thousand, and we're working on other modalities, and our colleagues are in contact and will exchange uh, all the documents soon.
Thank you, ministers. Thank you, media.
Just one question, please.
We'll have to go. Yeah, one last one and we'll go.
Uh, what's the next step for the uh, meetings after that? What we need to expect now?
So, well, uh, now we need to exchange people, and soon we will inform you what is the next stage.
Thank you so much. Thank you, media.
Припинення вогню вони не погодили.
Thank you. Thank you.
Завершився короткий прес-брифінг міністра оборони Рустема Умєрова у Стамбулі, це Туреччина, після двосторонньої зустрічі між українською делегацією та росіянами. Сказав, що от найближчим часом планують обмін тисячу на тисячу осіб.
Контакти президента Зеленського і диктатора Путіна теж обговорювались на цій зустрічі. Ну і питання припинення вогню теж піднімалося. Незабаром проінформують про наступні кроки. От по результатам цієї зустрічі. Я так розумію, про наступні кроки з того, що казав міністр оборони Умєров стосовно от потенційних контактів української сторони та росіян.